Пиу! Я полетів! Вуу! <laughs>
<laughs> Так, зачекай, тебе ж забанили.
Ну, як бачиш, вже той. <laughs> Вже розбанили. Бо такий Ой, куди я?
<laughs>
Бо такий професіоналізм, як у мене, губити — це гріх. А знаєш, що гріх?
А.
Це не святкувати Пасху цієї суботи, адже цю суботу ми вже будемо святкувати Пасху, несіть ковбаску і тому подібне.
Да, Тео, я це все зрозумів, я зрозумів, але саме прикольне те, що з нами сьогодні є ще й Каспер.
Каспере, а ну скажи, що ми будемо сьогодні робити?
Їсти паску?
Майже, майже, ану, Сань, довиправляй його.
Дивись, ми сьогодні підемо і будемо нищити всім ліжка, тільки уже не вдвоєм, а втроєм. І тут є спеціальний для цього режим.
О, суперово, суперово, ну то полетіли. Слухай, Сань, так тут ж інші карти зовсім будуть. Оце прикол.
Ну да, тут все буде по-іншому.
Я як людина, яка любить поспати, забороняю нищити ліжка.
<laughs>
<laughs>
Хлопці, у мене є стратегія. Я буду захищати ліжко, а ви будете всіх бити.
Я боюсь, що ти на тому ліжку спати почнеш, я тобі не довіряю таке.
А що погано, що я буду спати на ліжку?
Ну тоді забудуй його і тоді спи.
Ну так я буду його захищати, я буду відповідальний за це.
Окей, тоді ми подумаємо, що до того. <laughs>
Хлопці, у нас тут початок, і нам треба срочно, срочним ділом по нашій тактиці з Тео. Каспер, ми тобі зараз об'яснимо, як то все робиться. Ти береш і будуєшся до діамантів. Діаманти є ось з цієї сторони. Я вже забув, що це за сторона. Це ліва сторона.
Ні-ні-ні-ні, не заставляй, не заставляй ліжко, у нас своя тактика. Ми спершу деревом закладаємо, а тоді всім решта, щоб нам його не поламали.
О, тут червоні вже будуються. <laughs> Я забрав два діаманта, біжу додому.
Червоні?
Да, червоні вже добудувались майже до діамантів. Так, поліпшення. А, тут захист дорожчий в два рази.
Ого.
Тут за два діаманта, Тео, нічого не можна купити.
Це погано. Ну, відкладай тоді.
У нас є 3 діаманти. У мене ще... <gasps> Я впав! Просто впав!
<laughs>
Молодець.
Ось чому я буду відповідальний за ліжко.
Слухай, а що нам з червоними робити?
Ну дивись, червоні, вони взагалі дуже жорстко заклали ліжко, і я навіть не знаю, що з ними робити.
Вони вже на центр будуються, як і зелені. Слухай, нам треба що? Нам треба TNT. Для TNT нам треба ще два золотих злитка. І я пропоную зразу йти їх виносити.
Ну да, одну тінтішку ставиш, підриваєш, і ліжка нема.
Та. Дивись, я тоді зразу купляю зараз де TNT, купляю. Воно 8 золота коштує!
Тут все дорожче в два рази, я не знаю. Я не знав, що воно таке дороге.
<gasps> Жесть! Я теж. А ну подивись там на діамантах, де вони тусують зараз.
Я був у них на базі, я думав, тихенько вкраду, ну, тихенько зламаю ліжко, але він мене побачив.
Ай-яй-яй. Ну давай, давай, спамся тоді, купляй собі меч, блоки. Все, я купив TNT, ти де? Тримай залізні злитки і полетіли зразу до них.
Тримай, тримай, тримай діаманти, тримай діаманти.
В скриню можеш покласти.
А ну, а ви не будете нічого там покращувати?
Ну я би А, в нас 5 діамантів є.
Сань, біжи до мене.
Я прокачую обладунки прокачав.
Іди до мене. Сань, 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 допоможи.
Все, погнали, Каспер, let's go.
Та я тут буду, я боюсь.
Будемо допомагати Тео. Ти будеш вдома?
Я боюсь.
Десь тут червоний.
Червоні обидва на базі.
Їх зі всіх сторін піджимають. Давай нагору, нагору, нагору йдемо.
Давай, let's go, let's go, let's go, я будуюсь. Став TNT, Тео!
Бем, поставив.
Вони взагалі супер заклали ліжко.
О!
Я не встиг зламати, але я блок зламав.
Вау! Одного вбив. Вбив всіх! Зламав ліжко! Все!
Обалдеть, Тео.
Ні! Я вмер, я вмер, я не той блок поставив. Нічого, у них вже ліжка немає, ще один червоний лише лишився.
Тут зелені до нас уже йдуть.
Обалдеть.
Давай я тоді на базу червоних доб'ю їх.
Давай.
Так, я тут контролюю діаманти, які зелені могли би вкрасти, але я їм не даю шанса цього зробити. Я зараз його вб'ю, я його в комбо загнав. Все, мінус зелений.
Молодець, а я впав.
У нього купа лута було.
Треба червоного пошвидше, бо він нам буде мститись, це 100%.
Так, я купую собі броню поліпшену. У мене в цілому все чудово. У нас стільки є діамантів, 3 штуки. Гострота коштує 8 аж. Червона команда була ліквідована. Все, червоних немає.
Прекрасно. Там акуратно не впаде. Ой, тут може Касперу треба допомогти, то він тут зараз з зеленими б'ється.
Так тут синій прийшов до червоних.
Да? Справишся з ним?
Я б'юся синім, ну в нього. Ні-ні-ні, в нього він сильно прокачаний, в нього і меч зачарований, і броня залізна аж була.
Ну давай я тоді попробую його добити.
Треба сокира, треба сокирка, щоб цей зелених зламати.
Так, я купую броню залізну і купую TNT, і можна йти валити зелених. Там Максим уже з ними, да? Ти б'єшся з ними?
Я зелених розкидаю, вони, типа, їм нічого, ну, пред'явить мені.
Давай, побіжу, погнали, погнали, Каспер, погнали.
Один зелений на центрі. Помагай ти, помагай, помагай.
Я помагаю.
О, я помер.
Я взірвав їм ліжко, зараз треба зламати. Я зламав ліжко зеленим.
Я до тебе біжу. Молодець, молодець, я заді тебе.
Тут заспавнився зелений. Двоє зелених заспавнилося, але я їх б'ю.
Б'ю, б'ю, б'ю теж. От, все.
Так, одного вбив. Все, nice. Ліквідували повністю. А, ні, ще не повністю.
Ще, ні-ні-ні, ще не всіх. Ще один на центрі, і диви, тут ще синій є.
Ну, синій то понятно, сині жорсткі. Вони дуже ось зелений, останній, я бачу. Він в поганій дуже броні.
Та-та-та-та-та. Я зараз з іншої сторони до нього лізу. Він десь тут забудувався. Я чую, як він будується, але я його не бачу. Слухай, ти бачиш зеленого?
Ні, я не знаю, де зелений. Але я бачу базу синіх. А ні, це не база синіх, це вони діаманти так обкрутили, прикинь.
А во він! Він тут забудувався! У нього меч жорсткий, жесть! О, він мене вбив! А чо? Йоу! А, бо мене броні нема.
Бо ти нуб, Тео, надо купувати броню собі.
Слухай, а в синіх ліжко взагалі не забудоване.
Зелений на центрі, зелений на центрі.
В синіх не забудоване ліжко?
Взагалі!
А, до речі, тут залишились тільки сині, більше ж нікого нема.
Ні, зелений ще на центрі.
І зараз я нам прокачаю гостроту. Гострота в нас уже є.
Давай, давай, давай. Я біжу на базу червоних, можливо, собі кращий меч куплю. А во зелений.
Так, я купую динаміт, купую яблуко золоте.
Бачу зеленого. Б'ють зеленим. Він собі діамантову броньку якраз купив.
Обалдеть. Так, Каспер, погнали, погнали валити синіх.
Давай, давай, давай.
У мене є TNT-шка, у мене є золоте яблуко, в мене є вогняні шарики, у мене є все, короче.
Все, ми йдемо до синіх, правильно?
Да, ти ще й броню прокачав. У синіх взагалі, диви, у синіх там база взагалі не заставлена нічим, ліжко. У них просто вовна і все.
Вони тут базу будують.
Давай по нашій тактиці нагору будуємося і полетіли. Або зразу б'ємось та й усьо.
Та тут не треба ніякої тактики. Щас Каспер, диви, яку тактику робить. Просто прийшли, зламали. Побігли на базу, бо можуть нас зараз зламати.
А во, тут один синій і ще один на базі зелених синій. Бем! Б'юсь, б'юсь.
Все, мінус один. Мінус другий зараз буде. Давай, мінус другий і Скільки?
А, все, перемога!
15 діамантів! <laughs>
Обалдеть, вони сиділи, фармили, фармили, а ми їх просто знищили і все.
Я в шокові, і все.
Я не знаю, ми проти якихось нубів попались.
<laughs> Це точно.
О, прикинь, ми будемо на якихось ангарах.
У, Сань, це для нас!
В хлівах.
Це для нас карта.
<laughs> Для собак і корови.
Да, <laughs> я буду тебе ганяти по всьому полі. Ну слухай, давай зразу до діамантів будемо будувати. А вот де смарагди. Та, тут ще й смарагди спавняться.
Тут все чітко, в мене є тактика, в мене є суперкласна тактика. Ми зараз будуємося до одних діамантів, потім ще трішечки, і ми вже лутаємо другі діаманти і емеральди прямо зразу.
Супер, супер.
Так, хлопці, я зараз будую до смарагдів, і потім я просто роблю малесенький шлях до діамантів, і все. І в нас всі діаманти є, мені блоків, по ідеї, вистачить. Але від підкріплення я не відкажусь.
А ми сині, да?
Підкріплення блоками. Да, ми сині.
30 блоків маю.
Ми сильні!
Сильні! І ми сині! У!
Так, я лутаю одні вже діаманти, в мене є два штуки. І тут зараз треба добудуватись до ще одних діамантів. А, наші супротивники, оці зелені, вони взагалі не будуються, вони нуби. Все, і ще тут діаманти. В мене є 5, і ми зараз захист прокачаємо, хлопці.
У, гарно, гарно.
Головне їх додому принести.
І червоні, залутавшись, побігли до себе на базу. А, до них ще й жовтий біжить.
Ну, у них там хай будуть халепи, а ми зараз будемо просто прокачуватись і потім всіх винесемо в кінці.
Файно, файно. Скільки у нас виходить діамантів на базі? У
На базі 0, тому що я прокачав броню.
мене вже 4 діаманта.
О, ну нам ще 4 і в нас буде гострота.
Файно, файно.
Бач просто, як я класно зробив.
Угу.
Бо зелені, вони навіть до діамантів не добудувались по факту, а я вже добудувався аж до всього.
Так, і все.
А можливо, ми зараз контрнаступом до зелених? Не хочеш?
Хочу, але я хочу занести речі, бо в мене їх дуже багато.
Давай.
Дві половини зелених зараз немає.
Так оце ж, один зелений тільки біля нас.
Що там треба? Кайло треба і все, та?
Да-да-да, бо в них ендерняк. Так, оцей зелений вже будується до мене. <laughs> Зелений упав! Я добудувався повністю до зелених, мені треба, в общем, одним словом, треба кайло або TNT.
Все, я біля тебе вже. Давай, зараз біжимо швиденько ламати.
Бо зелені взагалі не вкачені, а в нас і захист, і все, і Каспер на базі. І погнали, погнали, там зелені воюють жовтим. В тебе є TNT-шка?
Ні, в мене руки є.
Руки й ноги, погнали. <gasps> Тео, ти що зробив?
Я вбив!
Та ти поставив блоки, я діаманти йому віддав.
І давай, давай, давай. Вибач, вибач, вибач. Все, я їм зламав ліжко.
Красава.
І загнав в комбо, вбив. Вбив зеленого. Все, жовтий вбив того. Я ще вбив жовтого, я біжу на базу жовтих.
Обалдеть там валиш, Тео.
Сам в шоці. Ні! Ні! Я впав! У мене залізний меч був, я впав, я вмер. Але нічого, зелених вже немає. <gasps> Офігеть!
Слава Богу.
Червоні вже в обсидіан себе забудували.
Вони в обсідіані, да?
Да, <laughs> уяви собі.
Обалдеть. А як ти так побачив, що вони в обсідіані?
А я вмер був, я на них подивився. <laughs>
А.
Ой.
А я, знаєте, замість того, щоб битися з червоними, я просто викинув їм всі свої речі.
<laughs>
Я маю підозру, що в нас є засланий козачок. Жовтий біжить до тебе, Сань. І ще тут червоний! О!
Я бачу, бачу, біжу помагати.
Я його переклікати взагалі не можу.
Я його скинув.
І ще десь жовті бігли.
Жовті зараз на базі зелених лутаються.
Жовтий ззаді тебе! Біжить до нас!
Розумію, розумію, в мене 8 діамантів, я біжу додому, зараз гостроту вкачаю. Але перед цим треба буде тобі допомогти.
Вбив жовтого. Ще один тут.
Воюю з жовтим, жовтим воюю.
Акуратно.
Обалдеть, він б'ється, він мене скинув.
Ні-ні-ні. Я вбив його. Тут ще один! Давай! Ого! Як я б'юсь жорстко! Як я б'юсь жорстко! Я йому 0 хп лишив. У нього пів сердечка.
Я біжу, біжу, біжу. Я там отдав 8 діамантів, прикинь.
Нічого, це треба забирати.
Ось він в залізі, в нього два сердечка. Три.
Та я його так набив був, це жесть, ти би це бачив.
А він їх викинув, прикинь. Він викинув діаманти всі, спригнув просто.
Ото падло. Ну за це їм мститись треба.
Жовтим, да. Та й червоні в обсідіані вкатані, це вообще.
А жовті не в обсідіані?
Жовті ні, вроді.
Тоді, може, я піду жовтих зламаю?
Слухай, лише один жовтий на базі. Вони з червоними воюють, це шанс.
Надо пробувати.
Треба пробувати, я побіг.
Давай, я з тобою. Погнали, погнали, погнали. Там жовті воюють з червоними. Можливо, ми зараз швидесенько.
Він не бачить, він не бачить, він не бачить. Тільки один!
Давай, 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 давай.
Один тут, один тут, один тут. Дерево! Ні!
Давай, ти ламай, я його відволікаю.
Давай, давай.
Давай, ти ламаєш, Тео?
Зламав!
Давай, давай, я його відволікаю, я його вбиваю.
Викинули! Вбив!
Вбили одного, погнали інших валити.
Я скинув жовтого, файчуся із червоним.
Молодець, молодець.
Красава.
На центр один жовтий біжить. Це останній.
Він упав, жовтий упав.
Він упав!
Каспер, ми біжимо до тебе.
<laughs>
Мене вбило. Я майже переклікав червоного.
Давай, пригаємо, помагаємо.
Давай. Вбив.
Давай, погнали, цього теж валим.
Загнав комбо. Дуже жорстке комбо загнав. Все.
Давай, вбили, вбили, вбили. Так, але в червоних обсідіан.
Ну, треба кайло, значить, прокачувати. Я прокачав уже кайло, але треба ще 10 діамантів.
Ти поспіх вкачував, чи що ти вкачував?
Я вкачав і щось і одне, і друге, коротше.
А, квапливість я бачу, а ще саме кайло ти, по ідеї, собі купив хороше, да?
Ну да, желізне в нас. Ну до нас червоні йдуть тепер.
Ну, в мене 10 діамантів, я зараз гостроту куплю.
Во, бачу, біжить.
Головне до бази донести.
А.
Я тобі біжу помагати, Тео.
Давай, давай. Дякую.
Біжу, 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 помагаю.
Все, вбили.
Вбили. Погнали, погнали, погнали.
Фух, погнали. Що тут за стовп? Ні, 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 ні! Ти мене заклав!
Ти впав?
А, у мене, та ти мені, я в блоки, ти мене забудував і мене зіштовхнуло. У мене було 3 смарагда, 4 діаманта.
Та як так? Я гостроту вкачав. Ну це погано, звісно.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай, Тео, короче, ніхто із нас не винуватий. Винуватий Максим, той, що побудував цей <laughs> стовба.
До нас червоні вже будуються.
Де? А, бачу.
А, я бачу, бачу, бачу.
А я до них на базу біжу.
Так, ну поки вони будуються, ми можемо ще прокачати броню собі, бо в них просто з обсідіана все.
Блін! О, я скинув червоного разом із собою.
Молодець.
<laughs> Я спочатку думав, що він мене скинув, але виявилося, що не. До нас червоні будуються, ви бачите?
Ву!
Через бік.
Да-да-да, я бачу, ну їм ще довго добуватись. А я поки збираю діаманти, у мене вже є 7 діамантів.
Гарно. А в мене 6.
Це суперово, треба це все нести додому і прокачуватись.
Нам треба 4 емеральди купити ендерперл, і щоб хтось відволік їх, і тоді ми зможемо і зламати їх. Я просто вже використав один раз ендерперл, але мене вбили.
<laughs> А, я чув щось таке там. А, одного діаманта не хватає, щоб захист 2 в нас був.
Ну, в мене 6. Я скинув на всякий в ту вендер-скриньку, я зараз біжу до зелених.
Неси додому.
У мене є, я тобі зараз принесу, Сань, тоді один цей.
Давай. І ми прокачаємо захист другого рівня, і буде вже все супер.
Тримай, тримай, тримай.
Nice. Зараз прокачаємося.
І купіть собі броню, купіть собі дуже круту броню.
Да-да, я зараз хочу купити залізну.
Вони прям дуже близько, вони можуть зістрибувати. Я зараз в них кулю кину.
А, нічого собі, дуже близько. В натурі кулю, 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 давай.
Запустив в них кулю. Блін, тільки відкинув.
Вони вижили?
Та, їх треба в сторонку просто бити. Не прям по ним.
Да. Ну вони вже будуть трішки боятися.
Слухай, в мене виходить 9 діамантів. Можемо щось прокачати? Давай пастки, я пастки вкачав. В них, здається, в них тільки з одної сторони ті є. Обсидіан.
Обсідіан?
Спереду в них немає обсидіана, тільки ззаді, тільки з їхньої сторони.
О, вони вже добудувались до нас, вони вже добудувались до нас.
Да, вони вже добудовані, добудовані вже.
Вони тут, вони тут, вони тут!
Я біжу, біжу, біжу.
Я боюсь, ну вони з мечами, я з палкою.
Так, я бачу, бачу червоного, ти його валиш. Біжу до тебе.
Мене вбили.
Одного вбив.
О, тут ще один.
Бачу. Б'юсь. Я вмер, напевно. 10 хп. 6 хп в нього, добийте, будь ласка.
А де вони?
Він так зверху. Давай, скинув, вбив, все.
О, ти його вбив?
Та.
Nice.
Треба піти зламати їм шлях, я піду цим займусь. Бо вони будуть бігати так безнаказано.
Я куплю що, вогняну кулю, і нам треба центр швидко лутати. Що? Пастка?
Паска спрацювала, в нас на базі хтось.
Во, бачу, він невидимий, невидимий, невидимий. Ламає. Засік його, б'ю.
Вали його.
Вбив.
Я біжу, біжу, біжу. О, ти скинув, nice. Пішли, Каспер, назад. Нам треба трішки дестабілізувати їм їхнє ліжко.
Правильно, правильно.
Так, я помер. Ну там в натурі цей обсідіану багатенько.
Ні, там обсидіану скрізь, там по всім обсидіану.
Я можу зілля невидимості купити. Два невидимості купив. Зараз двоє побіжимо. Плюс TNT 3 штуки.
У мене, до нас біжить, у мене 4 емеральди, мене хочуть збити.
Я біжу, біжу, біжу. Я біжу того валити.
Вона може тебе скидувати. Взаді, взаді, взаді! Давай, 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 Сань, давай, давай, давай!
Так, я його загнав, загнав комбо. Ні, ні, ні. Я вбив, вбив, в мене одне сердечко.
Молодець! Вуу! А може іншу базу залутай.
Я зараз скрізь побігаю. Я ще діамантів тут знайшов 7 штук.
У мене є обсидіан, у мене є обсидіан, може чуть-чуть. А, біжить, біжить.
А він наверху, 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 в нас на базі вже.
<gasps> Я промазав просто секунду.
В нас на базі наверху.
Бачу.
У мене є 15 діамантів, біжу до бази. Нам пастка.
Де він? Поможи.
Нам ламає, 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 нам ламає, ліжко, ліжко ламає зліва.
Де?
Забудувався.
Я вмер, мене вбило, мене хп не було. Все, він зламав ліжко.
Оду він тут ламав. Ні, а він хіба зламав ліжко?
Я не знаю, він всередину забудувався.
Він не зламав.
Ні.
Він не зламав?
Є, я його вбив, я його вбив, я його вбив, все чудово. Він не зламав, він не зміг.
Офігеть! Молодець, молодець, молодець.
У мене 15 діамантів, ще 3 є на базі. Що можна купити? Захист 20 діамантів коштує. 2 діаманта ще треба. Фу, хлопці.
Ну, з ними треба кончати. Ну, вже все, що вони собі дозволяють.
Якщо ти, Каспер, знайдеш ще 2 діаманта, зможеш, там в нас в скрині є ще 18.
Да, я вже діаманти.
І зможеш цей прокачати нам захист на третій рівень, це буде супер.
Я біжу. Два є. Все, качаю тоді захист на третій рівень. Біжу на базу.
Так, я прийшов до них, поставив динаміт.
Я кинув шиту.
Я не знаю, хто в нас ламає.
Я тобі допомагаю, чим можу.
Давай, давай, я впав. Я там щось, хоч щось взірвав чи ні?
Та щось ти й взірвав.
Захист прокачаний, захист прокачаний. Все.
Nice.
Я їх вбиваю. Двох поскидував. <laughs> Я пробую їм просто як можливо мішати. В мене є ідея! Треба бігти, різко просто забудовуватись і починати ламати їм. Я зараз блоки куплю, просто максимально швидко забудуватись там треба, і все. Я най дерево куплю.
Так, я в них на базі, я в них на базі. Їм золоте яблуко.
Давай, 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 давай.
Я пішов їх бити. Так, одного вбив. Наступного, наступного валю. Загнав комбо, загнав комбо.
Давай, я теж біжу.
Наступного вбив.
В нас чувак з зіллям невидимості і стрибучості.
Мене ще один прийшов.
Ні, він мене вб'є, б'є, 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 б'є.
А де він взявся?
В нас на базі, в нас на базі.
Де він?
Я бачу, він тікає вроді би як. Паска спрацювала. Ось до він, ось до він, ось до він, я його знайшов. Головне, щоб він мене не вбив, має діамантове кайло.
Швидко, бий, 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 бий.
Я загнав комбо. Вбили.
Да, ти його вбив.
Все, чудово.
Нам треба речі нормальні закупитись і теж з зіллям невидимості бігти. Ще один червоний біжить. А ні, вони центр лутають постійно, оце недобре. Вони мають доступ до центру безкінечно.
Ось до червоний. Червоний стоїть, дивиться оцей прохід. Один червоний на центрі, а один ще на базі. В нього, скоріше всього, є оце око. Да-да-да. Бач, в нього їх кілька, він їх кидає. Я, чесно кажучи, не знаю, як їх перебити особо.
Я біжу на центр і я буду з зіллям невидимості пробувати щось робити.
Каспер, дивись, бо в нього є оце око, поняв, яке підриває. Він біжить до нас на базу, в нього діамантова сокира в нього була. Я з'їв яблуко, зараз його якщо вб'ю, в нього буде мінус сокира. Nice, в нього нема сокири. Вони ще забудовують, ще забудовують. А, там Тео.
Та я пробував, це нереально.
У мене є план, в мене є план, на нього треба 8 смарагдів.
Три перлини кинути, типа?
Ні, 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 дивись, я купую обсидіан і ендерперл, ви його відвлікаєте через бок, а я через центр.
І ти забудовуєшся.
І забудовуюсь обсидіаном, і вони його не можуть зламати.
Треба, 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 треба.
Треба, да.
Так, я обсидіана 4 купив, хай в скрині поки лежить, треба ще.
Нам треба класні мечі собі, все дуже класне.
Я піду до зелених полутаюсь.
Да, в них там золота повинно бути багато. Вони біжать до мене.
А, бачу, от вони двоє тут.
Вони двоє прибігли, я поставив тінтішку.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Я ззаді тебе, але в мене меча нема.
Ой-ой-ой, мені халепа, мені халепа. Так, я одного вбив, іншого скинув, я двоїх убив.
Молодець! А, молодець.
Бо я боюся сильно вмирати, в мене діамантове кайло, поняв, таке.
Правильно, правильно, правильно. Не вмирай, сиди на базі. Ми будемо. Давай так, ми щось робимо. Ти поки сиди, чекай, щоб вони той. Невидимий!
У нас паска спрацювала.
Бачу. Б'юсь з ним. Вбив.
Так, я на шифті сижу, ламаю обсідіан тут у них.
Давай.
Я зламав їм ліжко, я ліжко їм зламав!
Да! Ти зламав ліжко!
Отак надо, так!
<laughs> Молодець! Молодець! <laughs>
Все, nice!
Який Саня молодець, господи, за це лайків мільйон треба.
<laughs> Ти би бачив, як я там напружився, у них сигналізація спрацювала, короче, вони там всі давай бігати, пригати, а я, блін, сижу, забудувався вовною печальною і сижу діамантовим кайлом. Добре, що квапливість вкачав Каспер.
Одного вбив.
Я просто той обсідіан за секунду зламав.
Одного вбив їхнього. Вони біжать на гору, вони біжать на гору, давай різко. Всіх перебити треба.
Так, я біжу, я біжу, я в них на базі. Вони закуповуються, їдять яблуки, а я валю їх. 4 хп в одного 4 хп, 2 хп, 4, він одного вбив.
Давай, давай, я теж біжу. Молодець!
І наступного зараз завалю, я в комбо загнав.
Давай, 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 бачу, бачу, бачу.
Давай, є перемога, всіх перебив.
Молодець!
Yeah, boy!
Єй, ну це.
Фух.
Саня всіх розмочив! Саня корова гігант!
<laughs> З одним хп.
Корова гігант.
Ой, корова, корова герой.
Фух, ну це було класно.
Ну, зрозуміло, що ці обидві гри затащив і я сам, тобто, ну.
Ну це по факту, це по факту.
Да, особливо оте одне ліжко, яке я зламав, поки на базі нікого не було в синіх, це було вирішальне, я вважаю. За це варто поставити вподобайку Санькові, як він каже, вподобайдена.
Та.
Да, якщо хочете ще більше таких відео, щоб я всіх кликав, то підписуйтесь на їхні канали, підписуйтесь на мій канал і обов'язково, як казав Каспер, ставте вподобайдени.
На інстаграми підписуйтесь.
І на інстаграми про конкурс не забувайте, конкурс же ж є, йде на ліцензію Майнкрафта.
Йоу, всім па-па!